Капсули Ганодерма Лінчжі. Це терапія злоякісних онко. Обладає потужною онкопротекторною дією, постінсультна реабілітація, терапія доброякісних пухлин, пензлик, міома, фіброміома, мастопатія, аденома простати. Він ефективний у разі недуг серцево-судинної системи, включно з аритмією та стенокардією, у разі недуг бронхолегочної системи, у разі бактеріальних і вірусних недуг, включно з герпесами та прихованими ЗПП, уретритами, хламідією, уреаплазмою, трихомонельоз, недуги суглобів, кісткової системи, включно грижі, остеохондроз, остеопороз, артрит, артроз, поліартрит, у разі цукрового діабету першого-другого типу. Цей препарат добре допомагає у разі алергічних та аутоімунних процесів, псоріаз, ревматоїдний поліартрит, стенокардія, пухирка, дерматози, бронхіальна астма, у разі серцево-судинних недуг головного мозку, у разі погіршення зору та слуху, хворі очей, кон'юнктивити, катаракта, глаукома. Цей препарат, він дуже класно допомагає при мігрені, розлади сну, вегетосудинна дистонія, атеросклероз судини головного мозку, перенесений інсульт або інфаркт, ожиріння, зайва вага. Також походження жирова деградація печінки, вірусний гепатит, цироз печінки, жировий гепатоз, захист від опромінення, радіації та шкідливих впливів довкілля, стареча, слабоумство, хвороба Альцгеймера, погіршення пам'яті, хворкість Паркінсона, депресія, якщо ви страждаєте на депресивні стани такі, активізуйте мозкову діяльність за допомогою ганодерми, сприяє поліпшенню пам'яті, підвищує стійкість до стресів. Тому компанія «Віковий Схід» запрошує вас в наші суперінтернет-магазини, де ви знайдете дуже багато продукції для вашого здоров'я, для зцілення. А також не забувайте про те, що на ранній стадії починайте слідкувати за своїм організмом, тому що ми робимо і маємо результат.